Фахівці вибухотехніки ГУНП в Луганській області на даний момент знаходяться в складі зведеного загону вибухотехніків Національної поліції України в Харківській області. Сьогодні знаходимося в місті Куп'янське, де було виявлено баражуючий боєприпас на базі кумулятивної гранати серії типу П Г сім. Зараз будемо оглядати на засіб ініціації та по можливості переміщати до тимчасово підривного майданчика. Для огляду на місці події було виявлено боєприпас дев'ять М сто тринадцять під кодовим названням «Конкурс П Т Р К». Він був переміщений на тимчасовий підривний майданчик. Зараз буде готуватися до знищення шляхом вибуху.
До підриву готовий?
До підриву готов.
Вогонь!
Увага! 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 Вибух! Вибухотехніки Луганської області в зведеному загоні виявили черговий неспрацьований дрон F P V «Камикадзе». Зараз будемо оглядати та розряджати.